Оця людина, оця сумасшедша, <laughs> хоче робити запіканку.
Запіканка!
Уявіть собі, я ніколи не робила, жодного разу.
Щось німецьке, це що? Якось один поварення?
Шукаємо інгредієнти. Нам треба манка, її в мене немає стопудово.
Сахарна пудра.
Сахарна пудра є.
Ну, нам не потрібно. Ми будемо шоколадом топленим заливати.
Що, нема? Мабуть, немає.
Тиква.
Що замість манки? А ну розкажіть нам, будь ласка.
Морська сіль. До речі, какао красиво.
О, давай, бо мені треба очистити це все.
Ізюм?
Ізюм. Беремо. Та ізюм, ізюм.
З додаванням цукру.
Ти що, мені не віриш?
Це журавлина сушена.
<laughs> Ну, твоя мама казала, що можна все туди.
Та понятно, я просто кажу, ізюм, да, ізюм, ти що, не віриш мені?
Я реально думала, що це ізюм.
Молоко, так, на тобі три яєчка на. Родзинки світла.
Я ж казала, що є.
Я ваніль шукаю, розпушувач.
Ні, не віриш. Можемо трішки того, трішки того.
Сьодя. Цукор ванільний. Все. Тобто ми манку заміняємо какао. Ти живий хоч? <laughs> Добре, так.
Яких інгредієнтів у нас не вистачає?
Манки і сметани.
А ще? І що, ми будемо без них?
Буде молоко і какао.
Так, скільки? 600 грамів творожка. 3 яйки.
Нікому не розказуй.
А що, у нас веселий кухар від Бога.
Чоловік дві ложки. Диви, о, нацарапав ще одну ложку. Диви, яка цурпала. Оп.
3 столові ложки сметани.
О, диви, навіть 3,5 майже.
3 столові ложки цукру.
І сметану.
Ванільний цукор, друзі.
Своя лінія.
О, що, весь пакет?
Два.
Два пакети?
Да. Один, думаєш, хватить?
Ого! Не знаю, він для чого? Чисто для смаку?
Вона каже 20 грам.
А тут що, 10?
10.
Хм.
Один.
Да. <laughs>
3 столових ложки манної крупи.
Нема у нас манної крупи, тож, друзі, викручуємося як ми.
Є, ми просто какао хочемо. Раз.
Ну це тільки буде для кольору.
Все, три.
Вона як манка не буде.
Воно ж порошкове, воно теж зліпиться. Нормально.
<laughs> Ти ще той кухар від Бога.
Повір мені. Не перший раз, не перший раз лажаю.
Краще, ніж я.
Що ти?
Запарюємо ізюмчик.
Я просто кипяток. Цемент купуйте. Просто збивай, збивай.
Хто не працює, той їсть. Дуже смачно.
Як треба збивати білок? Прикольно, цікаво. Що там ізюм? Ой, це.
Що ізюм? Не готовий. Бо це ж Булітка його готувала.
А, ти вирішила просто закип'ятити воду.
От, готується.
Це весь ізюм?
Ні. А що, треба більше?
Можна ж було. Ну ладно, хай буде. Сказали, що ми без муки робимо, поняла?
Хто казав? Ти казав? <laughs> Що ми без муки робимо?
Це сахарна пудра.
<laughs>
Отдай.
Ану лизни.
Угу.
Беремо цедру лимона. Білочок. Печеться. Що я ставлю духовку?
Да, на 180. Там, до речі, не потрібно вроді кришки.
Так, на мені намастити маслом форму. Люблю такі завдання. Легкі.
Намалюй щось. Я так знала, що ти попку намалюєш.
Ні. Ну, коротше. Зваримо творог. Без кришки ж, правильно?
Угу.
Кухар Вікторія.
І тепер. Наскільки там було? На 30?
Поставив на 30. Ну, все, пішло.
Боже, як смачно пахне.
На 40 хвилин готував.
А що це ви робите? Ніби ти не знаєш, ти повинен сказати.
Не знаю. Не знаю,
Ми будемо топити шоколад!
Ну, не так злосно.
Не встигла вам показати, що він додав туди ще молочко. Дивіться, друзі, що вийшло.
Іде. І...
Дуже смачно пахне.
Без тіста. Все, тепер вона має остити.
Ну, без муки, в смислі.
Ну, без муки, да.
Правильно? Фінал! Фінальний момент матча!
Ну, хочете я
То воно буде товстим цим падать. О, ні.
Ти що не бачиш? Вівсянка. Блін, ну окей, ризикнемо, ну 90 хвилин, ладно. Ну, і два тайма. Це просте питання. Питання в тому, скільки часу, да, воно так, 90 хвилин.
Біржа Binance. Складне питання звучить так. Джейсон Міллер пропонував своїм клієнтам нову послугу. За неї він просив один біткоін та ще 5%. Назвіть неординарну професію Міллера словом ученого походження.
Я вже не витримала. Кирюха хотів, щоб воно остило, але я вже не можу, бо слюні капають на екран.
Аб'юзер, аб'юзер. Водичку попій. Рекрутер.
Ну, тепер я розумію, випічка.
Мерчендайзер. Merchandiser, Management account developer.
О.
Вау.
Account manager, sales.
Чекай, запіканка, да?
Да, дякую.
Я тебе скуштую.
Дуже.
Є менеджер з продажів.
До побачення!
Якийсь, в принципі, Мерчендайзер.
Є.
Подобається.
Дуже смачно.
Який воздушний.
Дякую.
Наступний раз, що всередині зробимо прослойку, і буде як шоколадний фонтан. Ну, <clears throat> шоколад внутрі.
Я зрозуміла, да. Смакотюка. Дякую.
Все, я поки.
Якийсь мультян, щось я не знаю.
Дуже.
Ну, Полякова вроді з радару не пропадала. Singer, singer, это был профессия singer.
Повара.
Кто?
Повара. Повара.
М-м-м. І вам смачного.
Блін.